Друге питання: Т Ц К притягують до відповідальності. Але спочатку підпишіться на мій телеграм-канал, в шапці профіля є новина. Так от, пам'ятаєте ви цю історію, що мобілізували сина, в якого батько інвалід, лежачий першої групи, був такий хай на всю країну. Його відправили на Б З В П, а потім його відпустили, і зараз він взагалі звільнений з Збройних сил України. Я тоді казав, що це катастрофа, такого не можна допускати, тому що реально, ну, людину мобілізують, на неї тратять сотні тисяч гривень і потім відпускають, тому що, ну, він має право на те, щоб звільнитися з Збройних сил України. І от прокуратура притягнула керівника Золочівського Р Т Ц К до відповідальності за незаконну цю е, мобілізацію. Склала адмінпротокол. Чому я про це говорю? Це дуже важливо, тому що якщо прокуратура і інші правоохоронні органи будуть діяти згідно нашого законодавства і будуть притягувати не тільки працівників Т Ц К, а й інших органів, які порушують права громадян, розумієте, ніхто не буде порушувати права громадян. Це ж об'єктивні речі, це всі розуміють. І це дуже серйозний факт, що вони притягнули і про це офіційно повідомили, що вони притягують цього керівника Т Ц К до відповідальності. А з іншої сторони, це обов'язково треба робити, тому що така мобілізація, ну, що людину мобілізують, тратять на неї кошти, а потім відпускають, це просто галки собі, розумієте, Т Ц К списує, показники робить, а реально це, ну, не допомагає ніяк. Так само, як, до речі, і бусифікація. Вона не допомагає, тому що люди просто-напросто втікають. Треба думати про мотивацію. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, є новина, підписуйтесь.